Привіт! Якщо ти дивишся це відео, то точно любиш азарт, а значить, хотів би опинитися в Лас-Вегасі. Реального переміщення не гарантую, але віртуально казино Вегас в Україні вже є. Відразу скажу, що маю для тебе промокод, він в описі, який при реєстрації і першому депозиті від 100 гривень дасть тобі безкоштовні 120 фріспінів. Особисто я зміг відіграти на них ось стільки. Окрім цього, по бонусам Vegas цікавий тим, що дає їх 30 днів поспіль з дня реєстрації, і загалом можна отримати до 1 мільйона гривень та 2000 фріспінів. А ще у Вегасі є кабанчик, в якому накопичуються відсотки з виграшів. Мінімальна сума, яку він віддає, 50 гривень. Ці гроші потрапляють на основний рахунок. Щоб гроші потрапляли в кабанчика, треба крутити слоти, які мають відповідну відмітку та мають значок RTP, який показує, скільки відсотків тобі нараховується за кожен виграш додатково. Після фріспінів за реєстрацію і деякого виграшу на бонусний рахунок почав крутити ті слоти, що цікаві мені, нові. Зараз покажу тобі слот, у якому мені заносило найбільше у Вегасі. Це Black Sails Wild Seas, провайдер Infinity Dragon Studios. Поки дивишся прокрути, коротко резюмую, що сподобалось в казино Vegas. Тут багато цікавих слотів, регулярні турніри, привітальний пакет з 30 щоденних бонусів, є накопичувальний бонус «Кабанчик». У казино легальний статус в Україні. І у Вегасі щедра та цікава бонусна система. А от чи дозволить вона вам вигравати та збагачуватись, це інше питання, на яке у мене відповіді немає. Бо все, що я завів, програв з задоволенням. Серед того, на що можна дорікнути Вегасу, це те, що доступ до демо-версії ігор відкривається лише після реєстрації. А ще немає мобільного застосунку для Android та iOS, хоча це можливо тимчасово. А от щодо слоту Black Sails Wild Seas, то RTP в нього 96,8, волатильність середня, максимальний виграш 10 тисяч від ставки, кількість ліній для виплат 30. Мені цей слот сподобався. Для довідки, ліцензію Казино Вегас перевірив, вона оформлена на ТОВ Spark Tech від 7.11.2024. Уточню і про технічні моменти. Платити і виводити гроші в Вегасі можна лише на картку. Верифікація можлива через документи або через Дію. Що ще покрутити у Вегасі, якщо не хочете рулетки та блекджеку? А його тут багато різного. Можна ще колесо фортуни покрутити, але це дозволено лише тим, хто постійно ставить. А будете багато ставити, будете поступово просуватись з першого на восьмий рівень програми лояльності у Vegas Club. Вищий рівень – більше ексклюзивних бонусів і у кількості, і у відсотках. А я ж поки покручу нові слоти.
Freakin' Bananas. Нічого так слот з дивною механікою спрацювання вайдлів бананів. Але віддавав він погано, тому довго не крутив. Один big win був за 200 прокрутів і усе. Розробник Hacksaw Gaming, RTP 94,29, волатильність висока, максимальний виграш 10 тисяч від ставки, кількість ліній виплат 19. Ще з нових крутив слот The Way of Dead від Game Art. Зловив 6 книжок, мав 3 респіни, відіграв 56 гривень. Дуже мало. RTP 96%, волатильність низька, слот хороший для відіграшу бонусу, кількість ліній для виплат 10, представлений на початку цього року. А от кому подобається щось яскраве та арабське, то пропоную слот Elephant's Gold від NetGame. RTP 95,95, волатильність середня, максимальний виграш 1500 від ставки, кількість ліній виплат 243. Якщо немає ідей, що покрутити, покрутіть цей слот. А я переходжу до Pepper's Pepperoni Pizza Plaza від Real Kingdom. Новий, але просто космічно нефартовий слот. За 100 прокрутів відбив ціну 10 ставок. Це просто жах від Real Kingdom. Хоча механіка візуально і цікава. RTP 95,55, волатильність висока, максимальний виграш 6000 від ставки. Накопилась агресія, тому вдало постріляв по бутилкам в слоті Fortune Skulls від NetGame. Вибив лише мінорний джекпот на мінімальній ставці, але й це вважаю хорошим результатом по тому, як віддає казино Vegas. RTP слоту 96,28, волатильність висока, кількість ліній виплат 50, максимальний виграш 2000 від ставки. Набридли солоденькі слоти, заходь в Hounds of Hell. Це страшний по всім показникам слот, в тому числі й по віддачі. Максимум, що я бачив у ньому за 300 прокрутів, то це невеликий big win у пару десятків іксів від ставки. Але як для відіграшу бонусу цей слот непоганий. Волатильність у нього середньо висока. Розробник Hacksaw Gaming, RTP 94,16, максимальний виграш 20 тисяч від ставки. Останнім показую слот Rome Fight for Gold Eternal Empire. Спіймав big win, але все більше переконуюсь в тому, що нові слоти зараз намагаються прив'язати гравця до себе усілякими накопичувальними бонусами та джекпотами. Іноді це навіть через край, як ось у цьому слоті, бо й на розмір джекпота капає, і у птицю щось летить, і по чашам грошики розлітаються. А мені ж треба іншого, щоб мені на баланс щось впало. Розробник цього слоту провайдер Foxium, RTP 96,34, максимальний виграш 25 тисяч від ставки, кількість ліній виплат 40. На цьому все. Яке у мене резюме по Вегасу? Казино віддає багато бонусів. Грошей не сильно віддає, але час на розваги розтягує фріспінами і бонусами на депозит. А що мені ще треба? Бажаю великих виграшів.